Бар'єри для стрибків кольорові від торгової марки HEGA. Натуральна деревина, яскраві кольори зроблять заняття веселим та приємним. Це означає головне для дитини – буде результат. І так, особливості бар'єрів. Перше. Міцна конструкція. Додаткове кріплення забезпечить довгострокове колективне використання. Колір. Повне забарвлення одним кольором дозволяє правильно та зрозуміло для дитини озвучити завдання. Розмір десять, п'ятнадцять, двадцять та двадцять п'ять сантиметрів. Це різні види складності завдань. Це саме висота планки від підлоги, а не загальної конструкції бар'єру. Загальна довжина повинна складати вісімдесят сантиметрів. Яскраво, якісно, натурально та головне – безпечно. Торгова марка HEGA.